Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка, рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми з вами зробимо ось таку осінню силянку. Для того, щоб вона у вас вийшла, вам потрібна голка, нитка, а також бісер таких кольорів. Коричневий тринадцять шістсот, помаранчевий дев'яносто три сто сорок та зелений п'ятдесят три двісті тридцять. А тепер беремо трішечки терпіння з собою і переходимо до першого набору. Набираємо стовп бісеринку, проходимо тричі, додаємо дві коричневі та три помаранчеві. Пропускаємо три помаранчеві і через дві коричневі голкою вгору проходимо. На цю роботу мене надихнув вигляд гарбуза. У нього основа помаранчева, кінчик у нього коричневий і листочки зелені. Відповідно, якщо ви придивлялись до силянки, ви можете помітити схожість. Далі набираємо одну зелену та дві коричневі і проходимо у виступаючу помаранчеву голкою вниз. Підтягуємо і додаємо дві помаранчеві. Проходимо через дві коричневі голкою вгору. Далі, як попередній раз, ми нанизуємо з вами одну зелену та дві коричневі. Ось вони. Добавили. І проходимо у виступаючу помаранчеву. Підтягуємо. І далі нам потрібно додати дві помаранчеві. Так. Проходимо через дві коричневі голкою вгору. Далі ви виконуєте перший етап самостійно і наступний, другий етап будемо робити з вами разом. Продіваємо в голку нову нитку, набираємо стовп бісеринку, проходимо тричі. Ось ця бісеринка на кінчику. Далі нам потрібно буде пройти в крайню помаранчеву, ось цю. Проходимо голкою від себе. І додаємо на нашу голку чотирнадцять помаранчевих.
Спускаємо, пропускаємо десять бісеринок і в одинадцяту голкою до себе проходимо. Гарненько підтягуємо і додаємо на голку дві помаранчеві бісеринки. Так. Дивіться, у нас зверху є виступаючі помаранчеві бісеринки. Кожен раз ми будемо з вами пропускати одну і через наступну будемо проходити. Дивіться, набрала дві, зараз пропускаємо одну і в наступну виступаючу ми проходимо. Далі додаємо шість помаранчевих бісеринок і проходимо третю голкою вниз. Підтягуємо. Набираємо сім помаранчевих, проходимо четверту бісеринку голкою вгору. Добавляємо дві помаранчеві. Далі пропускаємо одну помаранчеву виступаючу і в наступну другу помаранчеву виступаючу ми проходимо. Знову набираємо шість помаранчевих, проходимо в третю. Далі додаємо на голку сім помаранчевих, ось вони, і проходимо четверту помаранчеву голкою вгору.
Далі набираємо дві помаранчеві, пропускаємо одну виступаючу і в наступну другу голкою від себе проходимо. Далі ви дивитесь на свою роботу як на схему і продовжуєте плести самостійно. На цьому відео завершене. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!